Сьогодні вранці читаю публікацію від Рокитнянської селищної ради, як поліцейські офіцери громад Рокитнянської територіальної громади закликають до того, щоб їм повідомляли у випадку там вирубки лісів, незаконних сміттєзвалищ і всього іншого. До речі, прочитавши цю публікацію, я згадав 21 рік. І я думаю, було би цікаво взагалі глядачу і людям, і місцевим мешканцям послухати цю історію і проаналізувати, як це було. От. І коли повідомляли правоохоронцям про, до прикладу, вирубка лісів, вирубка там посадок, незаконне видобування піщано-гравійної суміші, тобто піска намивали, да? Як повідомляли у випадку гральні автомати, це там тема була така систематична, ми її частково відпрацювали. І сам факт, що відбувалося, коли повідомляли правоохоронним органам про дані події, типу, да, про дані факти, да, це ці злочини. І що в нас вийшло на фініші? До прикладу, ось я показую в соціальних мережах цю публікацію, яку опублікувала селищна рада, а в інших публікаціях я розповім, що відбувалося. Тобто, як працювали правоохоронні органи 21 і 22 рік.